Здоровенькі були усі, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, пропоную вам прогулятися секондами. Сьогодні буде секонд не один, тож цікаве попереду. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Салют, так написано на футболці в магазині, будемо вважати, що секонд вітається з глядачами. Сумки і гаманці пороздивлялася, покажу я і вам. Бачите, це для планшету чехол, потім ось невеличка косметичка, це вже така для подорожей з фламінго і сумочки. На любий смак та колір від Кейт Кідстон, взагалі нова з етикетками, дивіться, у горошок. І ось яка приємна бірюза була, сумка достатньо вмістка з квіточками. Ще горох був на синьому, під леопард, також нова сумка з етикетками. Це від Хоттер. Зазвичай від Хоттер йдуть шкіряні сумочки. Ви знаєте, я тут шукала позначку, етикетку, але, на жаль, не знайшла. Тільки оце напис всередині, що це у нас сумка від Хоттер. Достатньо вмістка, там багато можна чого покласти. Розбито на відділення, чотириста дев'яносто гривень ціна цієї сумки була сьогодні. А тут на етикетці навіть є ціна. Від Дамарт шкіряна сумка, але там є і вставки з поліуретану. Вона легенька, по ціні вона сьогодні вийшла сто дев'яносто чотири гривні. Сумка це коричнева зі шкірзаму, потім була в зеленому приємному кольорі, така величенька. Яскрава помаранчева, бачите, яка цікава там ручка, і також ланцюжок довгий через плече. Коралки нові дитячі, капелюх від Тею, вісім фунтів він коштував, і от така іграшка жирафа. Жирафіків я обожнюю. Потім ще була отака нова запакована кулька з мішкою Теді. Це рука манекена, я так розумію, для навчання манікюру. От що це за пристрій, я взагалі не зрозуміла. Це також якась катушка не зрозуміла для мене. Нова запакована гарнітура, також були дерев'яні лопатки кухонні. Це якась сітка на балкон, там зачиняти від дітей. Купальник, дивіться, який помаранчевий. Також був суцільний з відкритим спинкою та животиком. А це у нас шорти більше схожі для дому, для сну. І дивіться, яка сорочка. Тут різнокольорові коти.
Вибрала я спідницю на примірку від ейч енд ем, світло-сірий колір, ще є навіть там ремінь. І, ви знаєте, підібрала я такий комплект, це безрукавка, чорна з геометричним білим малюнком. Дуже гарно поєдналась вона саме з цією спідницею. За розміром ідеально, як верх, так і спідниця. За складом ця безрукавка – це льон сто відсотків. За ціною спідниця шістдесят дві гривні вийшла, а безрукавка за сто п'ятнадцять гривень. Вона з люксу так само, як і кардиган ось цей. Це комплект була двієчка, але вони були, знаєте, розкидані у різних боках магазину. Я оце склала такий комплект трійку. Офісний стиль в мене вийшов, але я вважаю, що досить непогано. Тим паче, що спідниця, вона взагалі з ваги, ніхто її не купив, вона ідеальна. Ціна цього кардигану сто п'ятдесят п'ять гривень. Пороздивлялася я ще товар. Дивіться, однакові маєчки, тільки в різних кольорах, в блакитному і в чорному. Від Hugo Boss це спортивна кофта чоловіча світло-сірого кольору. Від Calvin Klein також була спортивна кофта. Ромпер на тонких бретелях, але він мені замалий, тому приміряти не буду. В розмірі S. Оця безрукавка, вона в рожевому кольорі, але на вішаку вона на S зовсім не була схожа, тому я забрала її до цієї ж спідниці. Поєднання кольорів видалось таке спокійне. За ціною ця футболка вийшла сьогодні двадцять чотири гривні. От дивіться, від Sea Salt Cornwall сьогодні нарешті в мене безрукавка. Темно-синій колір, також дуже приємний. А, органічна бавовна сто відсотків. Ви знаєте, все ж таки останнім часом а, від цієї фірми траплялися мені сукні. Отак, щоб безрукавка або футболка, це взагалі перший раз. Також гарне поєднання за рахунок того, що низ світлий, до нього все підходить. Ця безрукавка за тридцять три гривні. А ось дивіться, який принт цікавий. Тут квіточки викладені доріжкою. Від Zara дуже яскрава футболка. Нова сукня від New Look, бачите, коштувала вона сорок євро. Ну, нічого незвичного, такі схожі на ромашки, квіти і сукня довга у підлогу. Від Zara блуза біла, така перфорована, сто відсотків бавовна. Також я приміряла, тут, бачите, якось рукав трохи тягне, не сподобалось мені. А взагалі-то дихаюча цікава блуза на літо, на спеку, те, що треба. За ціною вона сьогодні вийшла сто сорок три гривні була вона у люксі. Ще від Primark, ви знаєте, мені сподобалась дуже оця блуза, як своїм кольором, так і на дотик. Вона задовга, мені велика, тому тут прийшлось заправити її. Дуже гарний відблиск від цієї тканини, сто дві гривні вона коштує. еф енд еф сьогодні привіз мій улюблений горошок на сукні, також довгій. А ось дивіться, яка спідниця дуже яскрава, така наче намальована фарбами. Я ж забрала до примірочної цю сукню, темно-синій колір. Тут проглядається малюнок. Зазвичай такі сукні з поліестра дуже рідко з віскози, ну сьогодні, бачите, такий випадок, що також це поліестер. В принципі, за розміром вона мені нормальна, ця сукня підійшла довга на тонких бретелях. Я вирішила її поєднати спочатку з цією блузою від Primark. Блакитне з синім доповнюють один одного досить гарно. І дивіться, наче це костюм, спідниця і блуза. Потім, знаєте, ще подумала, подивилася на свою футболку, в якій я прийшла від Боден, за складом тут бавовна і шовк, і також поєднала з цією сукнею. Дивіться, взагалі суперовий комплект вийшов. Ціна цієї сукні сьогодні вийшла сто сімнадцять гривень. Трохи взуття покажу, дивіться, від Дюн, які туфлі, вони яскраві, з трояндами отакими рожевими. В непомітною в цих туфлях ви точно не залишитеся, але мені здається, одяг під такі, під таке взуття підібрати <laughs> буде так важкувато, треба щось там однотонне. Було також багато літнього взуття. Мені сподобались принти на дитячому одязі. Отут, бачите, яка райдуга і ведмедики. І ще на футболці, ну це вони були в люксі, ці гномики рожеві, симпатичні. На рахунок таких гномиків у мене є ідея, але поки що не можу втілити у життя.
І далі переміщуємося до іншого секонду. Там була блуза з таким шикарним принтом. Мені дуже сподобалась, цікава ваша думка на рахунок цієї блузи.
Оце новенький рушничок був сьогодні, дивіться, який яскравий тут природа, бджілки літають навіть. Не тільки квітуче поле яскраве було тут на рушнику, дивіться ще яка а, також в зелених кольорах сумка пляжна, намальовані шльопанці, прикрасена там вона намистинами, також дивіться, пальмочка тут на застібці. І ще прикраса з назвою фірми була на ручці. Це все ваговий товар, вона взагалі-то нова, і дивіться, ще позаду приховали тут маленьку сумочку яскраво-червоного кольору.
Ось тут, бачите, написано Seaside Collection і є ще навіть посилання на інтернет-сторінку. До пляжної сумки була ще ось така маєчка.
Вже тоненька смужка з вишивкою. Зверху Зара. Взагалі написано М. Ну, можна поміряти, або це коротенька сукня, або це туніка така з воланчиком знизу. Так, оця туніка чи сукня, ну вона мала. Взагалі мала, хоча тут вишивка мені подобається, гарно оздоблено.
Ціна сукні сьогодні п'ятдесят гривень.
Так, комбез такий доволі важка тканина, органічна бавовна. Це під, треба під футболочку його. Так, давно я такі комбези не приміряла, але треба тут без написів. Футболка взагалі за розміром якраз, ну вона як спецодяг, наче має вигляд. Ось такий комбезик. Да, треба сюди футболка, але без оцього, воно зайве.
Футболка The North Face сьогодні шістдесят сім гривень, а оцей комбез він важкий, сто сорок три гривні.
Naturally Австралія, десятий розмір, ну таке. Дуже багато усіляких якихось візеруночків тут. Дуже наляпано багато всього. Fat Face, це дванадцятий розмір, тягнеться ця сукня, тканина, віскоза з еластаном. Довга до максі довжина, ага, це на виворіт, воно здається тут зараз. Чи це так спеціально зробили? Не розумію, що це таке. Це, значить, так пристрочили, якось дивно дуже.
У коробі хтось, видно, роздивлявся, поклав, дивіться, гаманець від Кейт Кістон. Він такий синій темний колір, тут тканеві матеріали, але я хочу сказати, всередині <laughs> там стан значно кращий, ніж зовні. Дуже багато рук його передивлялося.
Це домашні брючки від Автограф, повинна ще десь бути і сорочка. Приємні кольори, але це малий розмір. Мені дуже сподобались ось ці візерунки від Zara. Дивіться, морські принти, якор, наче цей прикрас, це поплавки чи що це, о, дивіться. Човник, це розмір S взагалі. Ну, зараз воно може бути і оверсайзом.
За складом тут поліестер, але воно, в принципі, було і так зрозуміло.
Так, оці кольори. Взагалі малюнок мені дуже подобається. Якби щось таке придумати з нього. З брючками білими. Бачите. Я взагалі не пам'ятаю, що мені настільки подобалися так на блузці малюнки. Які тут, дивіться, шикарні кольори. Бірюза, блакить така морська взагалі.
Я цю блузку сьогодні примітила для себе, заважила за ціною шістдесят шість гривень. Я хочу за нею повернутися трохи згодом і щось з неї перешити, щось зробити, звісно, як сорочку я її носити не буду.
А це чорні від Mark Spencer з вишивкою біля карманчиків. Вони завужені донизу, можна поміряти. Так, ось ці ось чорні. Підсвічую якраз за розміром, тому що на карманах тут вишивка. М'які такі зручні, комфортні дуже.
Чорні брюки шістдесят вісім гривень вийшли сьогодні за ціною, а ось ці білі, вони важчі, сто сорок гривень, вони ще й на підкладці.
Від Primark ромпер, самий звичайний білий колір, біленький. Бавовна, я думаю, за складом. сто відсотків бавовна за складом.
Серед сумок, дивіться, пильник, там пижамка була раніше. Це такий невеличкий рюкзачок, зроблений у вигляді крабика. Від River Island сумочка світла, я, мені здається, вона взагалі-то була в люксі, перейшла на вагу. Косметичка тканова від фірми Flozzy. Я показувала цю фірму, взагалі-то домашній одяг частенько до нас привозять.
Так, сукня нова від George, шістнадцять фунтів коштувала, десятий розмір. Темна синя.
п'ятдесят п'ять льон, сорок п'ять віскоза. Взагалі-то такого складу я показую без рукавів. Сукня сьогодні з рукавами.
Темна сукня, оця темна синя, вона повністю на мене за розміром. Ще й тут і широка, я думала, буде мала. Рукава також не обтягнули. Колиться, відчувається льон колючий. Нова взагалі ця сукня. Прямий крій на повсякденне також носіння.
Ціна її сьогодні сто п'ятнадцять гривень.
Planet сукня двохслойна, верхній слой сто відсотків шовк. Так, ось на вішаку було взагалі не розгледіти. Це шовкова сукня, ось які, бачите, рукави зробили. Шовкові такі розлітаєчки. Оце можна тут затягувати вище-нижче. Такі здоровезні квіти. Також є підкладка. Тут так цікаво крій зроблений, якась, якась така виточка. Сукня донизу. Пряма незвично. Хоча я думала, мені буде велика, але вона так свободненько сіла.
Он бік як збирається, можна його зробити донизу. Оце розстібнути буде прямо або трохи призборити.
Ціна сукні цієї дев'яносто дев'ять дев'яносто.
North Face, вона довга, ця футболка, вона взагалі чоловіча. Я її під комбез взагалі-то взяла, але вже із брюками помірюю. Ось високе горлишко, ну, чоловіче, воно ж видно. Ну, зате не обтягнув рукав. Ось сумка в А Т Б, вгадайте, під кого це підробка така. Сумка велика, без напису. Бачите, коштує двісті гривень.
Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Напримірялася я багатенько. Пишіть в коментарях, як вам а, сьогоднішні знахідки мої. Також не забувайте, якщо сподобалось відео, ставити вподобайки. Я дякую усім за перегляд і бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!